Я хочу нагадати всім людям, які можуть бачити мене <clears throat> на моєму каналі і слухати. Я приїхала із Казахстана в 90-х роках, коли була перебудова, з батьками. Мені було 11 років. Зрозуміло, всі, хто був старше мене тоді, вони мали проблеми із мовою, із роботою. Все було у людей руськомовних. Тому що ми проживали в Казахстані, ми не на казахському розмовляли, а на мові СССР, на русском языке. І нас навчали і в школі, і взагалі мені прийшлося перевивчати з німецької на англійську, з російської на русську, я буду говорити, на українську мову. І мене це не ламало. Я не впливала на людей всякими способами нахиляти їх. Мене не поважали, мене принижували. Але я не бралася за алкогольні вироби, щоб травити людей. Як мені одна оберна така сучка крашена сказала, що я мила посуд, бутиляки, щоб вижити. Чесотка була і все таке. А я в чому винна? Чому я повинна терпіти в Україні знущання, тому що я приїхала з Казахстану і не така, як ви, не покидьок, не ублюдок, не скотиняка. Я залишаюся людиною і залишалася завжди. І не варто тут територія проживання. Де би я б не жила, я би відчувала себе людиною, не принижувала інших поряд з собою мешканців. Але на мене давлять, тиснуть, буцімто я там якась така ворожа. Я нікому не зробила зла, на відміну від тих людей, які були поряд зі мною, і навіть рідні. За що я повинна терпіти все це лайно? За те, що ви крадії, вбивці. Одна така мене підставила і дуже щільно руки нагріла за всіми тима, хто має відповідальність за це. Скинули, а мене за це нахиляють. За що? За що? Тому що я нікого не вбивала, тому що покидьки приїхали з-за Урала і почали тут розправи з людьми просто так. А я між молотом і наковальню залишилася така невигідна. Давайте і рота прикриємо. Отак виходить. Чому ви йдете до сатани у гості? Звертайте, доріженьку виравнюйте, ідіть до Бога.